Знаєте, коли ми думаємо про Україну, на думку найчастіше спадає її багата історія та культура, але є й інший світ, прихований від більшості очей, це дивовижне царство тварин, що ховається в її лісах, степах і річках. Сьогодні ми спробуємо розкрити його таємниці і поглянути на Україну з зовсім іншого боку.
Ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку розберемося, звідки взагалі взялося таке розмаїття фауни. Потім вирушимо у віртуальну подорож її основними природними зонами. Далі заглибимось у непрості стосунки між людиною і природою. І наостанок зазирнемо до Червоної книги, щоб усвідомити, наскільки серйозними є загрози.
Наша історія починається навіть не століття, а тисячоліття тому. Сучасний тваринний світ України, такий, яким ми його знаємо, почав формуватися після того, як відступив останній великий льодовик. Саме ця подія, по суті, і дала старт розвитку тієї унікальної фауни, яку ми маємо сьогодні.
Тільки вдумайтеся в цю цифру. Близько 45 тисяч видів тварин мешкає на території України. Для європейської країни це просто неймовірне багатство. Це справді доводить, наскільки унікальною є її природа. І йдеться не лише про дрібних тварин чи комах. Це 108 видів ссавців, 344 види птахів, більшість з яких гніздиться саме тут, і понад 30 тисяч видів членистоногих. Як бачимо на карті, це розмаїття поширене по всій країні, від гірських лісів до морського узбережжя.
Ну що ж, а тепер час для нашої віртуальної екскурсії. Давайте подивимось, як усе це життя організоване в так званих фауністичних комплексах. Якщо говорити простіше, то це унікальні природні зони, кожна зі своїм характером і, звичайно ж, зі своїми мешканцями.
І починаємо ми з найбагатшого середовища – густих лісів Полісся та Карпат. Це справжній дім для диких тварин. Тут завжди є їжа, безліч схованок від хижаків і негоди. Не дивно, що життя тут просто вирує.
Саме тут живуть справжні велетні, такі як лосі та бурі ведмеді. Поряд із ними обережні хижаки, наприклад, рись. Побачити її в дикій природі – це неймовірна удача. Ліси також є домом для безлічі птахів, від величних глухарів до працьовитих чорних дятлів. Від лісової гущавини переходимо до повної протилежності – відкритих просторів степів і лук. Це абсолютно інший світ, де діють свої закони виживання, а життя пристосоване до безкрайніх горизонтів.
Тут усім керує класичний природний баланс. Величезна кількість дрібних гризунів, польові миші, ховрахи стає основою харчового ланцюга для хижаків – лисиць, тхорів, ласок. Це такий собі безперервний танець між мисливцем і здобиччю.
Небо над степами теж сповнене життя. Тут можна почути спів перепілок, побачити куріпок. І, звичайно, важко уявити український пейзаж без білого лелеки – птаха, що став справжнім символом дому і добробуту.
Наша подорож триває, і тепер ми занурюємося у водні світи України. Від тихих боліт і швидких гірських річок до узбережжя двох морів це середовище приховує просто неймовірне розмаїття життя. Так, у прісних водах можна зустріти і гігантського сома, і хижу щуку, і моторного окуня. У кришталево чистих карпатських річках живе форель. А Чорне море – це домівка не лише для камбали чи скумбрії, а й для трьох видів дельфінів.
Навіть у болотах вирує життя. Тут мешкають унікальні болотні черепахи та тритони. Дивовижний контраст, чи не так? Від маленької черепахи в тихому болоті до грайливих дельфінів у відкритому морі – усе це дика природа України.
Ми побачили це неймовірне розмаїття. Але тепер час для складнішої теми – як діяльність людини вплинула на цей дикий світ. Це історія про співіснування, яке з часом перетворилося на дуже серйозний виклик. І ось тут ключовий момент – стосунки кардинально змінилися. Колись тварини були для людини життєво важливим ресурсом. А сьогодні головною загрозою для тварин є сама людина та її діяльність – від знищення лісів до забруднення річок і зміни клімату. Історично полювання та рибальство були не розвагою, а способом виживання. Але надмірна експлуатація призвела до того, що популяції багатьох видів опинилися на межі зникнення. Саме тому сьогодні полювання суворо регулюється, а на деяких тварин і взагалі повністю заборонене.
Цей зростаючий тиск з боку людини призвів до створення критично важливого інструменту – Червоної книги України. Це не просто якась книга, це справжній сигнал тривоги для всього суспільства.
То що ж таке Червона книга? Це офіційний державний документ. У ньому зібрані ті види тварин і рослин, які перебувають під загрозою зникнення і потребують негайних рішучих дій для свого порятунку.
І ось, що справді лякає, цей список не зменшується, а лише зростає. Кожне нове видання фіксує погіршення ситуації. Уявіть, лише до третього видання додали 457 нових видів. Це означає, що загрози стають дедалі серйознішими.
Щоб загроза не здавалася чимось абстрактним, ось конкретний приклад. За останні 50 років популяція дельфінів у Чорному та Азовському морях скоротилася в десятки разів. Це не просто статистика, це реальна трагедія, що відбувається просто на наших очах.
Що цікаво, під загрозою опинилися найрізноманітніші види. Це не лише великі та відомі тварини, як от зубр чи бурий ведмідь. Під особливою охороною зараз перебувають абсолютно всі види кажанів, рідкісні птахи, як от чорний лелека, та навіть комахи.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання. Природні території продовжують скорочуватися, людський тиск зростає. Чи зможемо ми знайти спосіб зберегти цю унікальну природну спадщину? Питання залишається відкритим, і відповідь на нього залежить від кожного з нас.